Добрий вечір. В ефірі «Суспільне новини». У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. У магазинах покупки записували на листочок, у кав'ярні розрахунок готівкою, лікарні на генераторах. Як Чернігів провів 4 години без електрики. У 10 будинках Чернігова, які залишилися без тепла від початку опалювального сезону, сьогодні увімкнули опалення. Завод з переробки молока у Понорниці, як фермер здійснив мрію під час війни. Записували продані товари на листочок, видавали посилки у темряві, а ті, хто підготувався, живили обладнання від генератора. Сьогодні у всьому Чернігові на 4 години з 13 до 17 вимкнули електрику. На такий крок пішли через критичну ситуацію в енергетиці України, повідомили в прес-службі Чернігівобленерго. Подробиці далі в сюжеті.
16:50. Такий вигляд має центр Чернігова, де вже 4 години як вимкнена електрика.
Чесно сказати, взагалі не страшно. Страшно це коли не працює твоє дітище, твій бізнес. Відкриваємо банку на збір на генератор. Взагалі нормально, що якщо треба, то будемо сидіти без світла, якщо так буде легше нашій країні перемогти русню.
Отопление уже снова не будет включено, так как насосы стали. И сейчас весь город, где нет отопления, где нет света, то есть остается без отопления тоже.
Нічого страшного, аби настрій був гарний, аби у нас тихо було. А так переживемо, все буде гаразд. У нас є фонарики, ми всі розуміємо. Краще ми трохи перетерпимо, щоб все було у нас мирно і ладно.
Не працюють магазини. Ось, а так нічого такого страшного нема. Треба бути уважними, все буде добре.
Електроенергію у всьому Чернігові вимкнули о 13-й. Зробили це через критичну ситуацію в енергетиці України, повідомили в прес-службі Чернігівобленерго. У цьому магазині в центрі Чернігова до відключення електрики вже звикли, працюють на генераторі.
У нас це перший випадок, коли світло вимкнули, тому пишемо ось.
Ага, таким чином.
Так. Термінали не працюють, нічого не працюють, працюємо тільки з готівкою. Тоді, коли включиться світло, все будемо переписувати з листочка, все в 1С. Черга не зменшується, тільки збільшується. Всі прийшли за хот-догами, а хот-доги робити не можемо.
Кав'ярня на вулиці Мстиславській також працює від генератора вже не перший день.
Просто бачила, що тут працює генератор, тому, в принципі, розуміла, де шукати каву сьогодні, оскільки вимкнули світло. Не перший ж раз світло вимикають, тому по цій вулиці, тому Проходячи повз, я бачила генератор.
На генераторах працювала і Чернігівська обласна лікарня. Там після деблокади Чернігова встановили одразу кілька великих генераторів на випадок відключення світла.
Це наш найпотужніший генератор. Він в цілому надає електроенергію на весь хірургічний корпус, забезпечує всі операційні, в нас їх 11 операційні, всі відділення, працює все обладнання. В разі відключення світла на протязі 2 хвилин він сам включається, забезпечує світло в хірургічний корпус. Якщо ми включаємо всі генератори і працюють одночасно, як ви зараз все це бачили, у нас виходить 56 літрів дизельного пального за годину.
Денис Шапошніков, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У 10 будинках Чернігова, які залишилися без тепла від початку опалювального сезону, сьогодні увімкнули опалення. Тепло до них постачає приватне підприємство «Спеціальна енергетична компанія», яка не могла розпочати опалювальний сезон через борги перед Чернігівгазом. Що розказали нашим журналістам про життя в холодних квартирах мешканці цих будинків напередодні та як підприємствам вдалося домовитись про увімкнення опалення попри борги, далі в сюжеті.
Подивіться, що у нас у квартирі. Це грибок.
Володимир з родиною мешкає у будинку на вулиці Елеваторній в мікрорайоні Масани. Такий вигляд мають стіни і стеля на кухні його квартири.
У нас двоє дітей маленьких живуть у таких умовах. З грибком боротися взагалі його можна призупинити, але його вже не виведеш ніяк. Є різна кількість засобів, але це залежить від того, що здання не прогрівається, нема тепла.
У цей та інші будинки в Чернігові, у яких до сьогодні, 16 листопада, не було опалення, тепло постачає приватне підприємство «Спеціальна енергетична компанія». Всього таких будинків 10. Коли ми спілкувалися з їх мешканцями напередодні, вони скаржилися, що у квартирах не просто холодно. По стінах і вікнах тече вода, росте пліснява.
Постійно холодно, маленька дитина повзає, підлога холодна. Ну і запах же цвілі відчувається. Потім хлоркою вичищаємо, дихаємо знову цією хлоркою. Все чорне повністю. Фарба ось лупиться, відпадають повністю обої, он лист уже висить. І якщо провести, то все видно, що все ж зовсім мокре.
Чому опалення не вмикали, керівник спеціальної енергетичної компанії Віктор Козлов пояснював так.
С нашей стороны все готово, котельные полностью технически восстановлены после даже и войны, после блокады. Все сделали, все готово для пуска котельных. К сожалению, нам не дают газ. В связи с тем, что 3,5 миллиона, ну 3 миллиона 200 тысяч точнее, нам население должно за газ, а мы автоматически должны нашему любимому Чернигову облгазу. В связи с этим нам газ не дают.
Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко на прес-конференції сказав, що міська рада авансом заплатить спеціальній енергетичній компанії за тепло, яке та постачає комунальним підприємствам, щоб у неї була можливість частково розрахуватися з Чернігівгазом.
Це такий крок, який ми, скажімо, Намагаємося ніколи не робити, тому що це суб'єкт господарювання. Що буде завтра, нам невідомо. Ми платимо наперед за спожите тепло, яке ще він нам не поставив на наші комунальні приміщення, поліклініка, там і ще одне приміщення. І є домовленість з Чернігівгазом, що 400 тисяч, от, якщо Козлов, отримавши від нас, заплатить Чернігівгазу, цього буде достатньо, щоб він почав вчасно опалювальний період.
На запит Суспільного в компанії «Чернігівгаз» повідомили, що незважаючи на заборгованість підприємства «Спеціальна енергетична компанія», яка становить 1 мільйон 300 тисяч гривень, вони вирішили дати газ до його котелень, адже температура повітря знижується. Проте питання погашення заборгованості спеціальної енергетичної компанії розглядатиметься в будь-якому договірному порядку, зокрема судовому. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Кілька сотень книг для розбомбленої російськими військами навесні обласної бібліотеки для юнацтва у Чернігові передали волонтери організації PEN Ukraine. Книги протягом 2 тижнів збирали по всій Україні. Їх жертвували як пересічні люди, так і бібліотеки з різних регіонів. Подробиці далі в сюжеті.
В цих коробках кілька сотень книг, які пожертвували небайдужі люди та бібліотеки з різних куточків України. Акцію по збору книжок ініціювала громадська організація PEN Ukraine.
Придумали теж таку певну акцію солідарності і підтримки і для бібліотеки, і для чернігівців, і для чернігівських читачів, і ми оголосили про збір книжок. Ми збирали насамперед для аудиторії, яку ми можемо назвати молодь, так? Тобто ми хотіли зібрати якісні нові книжки для дітей і підлітків, і ми дійсно вражені тим, як наша аудиторія відгукнулася і які книжки вони передавали.
За словами Тетяни Терен, книги вирішили передати до Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва, яка постраждала від обстрілів росіян у березні. Сюди представники організації приїжджали в червні.
З весни активно стежили за тим, що відбувається з бібліотекою, і на всіх можливих майданчиках розповідали про злочини російських окупантів проти нашої культури.
Майже всі книги українською мовою, кілька десятків примірників англомовні. До посилок додавали і послання.
Серед тих книжок, які надходили або із окремими листівками, або з поясненням, від кого цей подарунок, є, наприклад, науково-технічний університет імені академіка Юрія Бугая. Це одна із найбільших посилок, яких ми отримали. Тут майже 5 коробок. І це дійсно книжки для дітей і підлітків. І ці книжки англійською мовою. Тобто це спеціальна така добірка, яку Колеги з цієї наукової установи хотіли передати для колег у Чернігові.
Ці книги доповнять фонди бібліотеки і будуть доступні для читачів вже зовсім скоро, розповіла директорка бібліотеки Марина Латамарчук.
Книги всі гарні, нові, з видавництв. Ми сподіваємося, що це будуть родзинками нашої колекції книжкової. Бібліотечного фонду взагалі у нас 64 тисячі, книжок 51 тисяча. Практично всі книжки нам вдалося спасти, але пошкоджено десь приблизно 7 тисяч. Ми це будемо списувати.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Війна спонукала фермера втілити мрію – відкрити власний завод з переробки молока. Протягом кількох місяців після російського вторгнення на Чернігівщину закупівельники не забирали молоко з ферми Юрія Кобиського. Його виливали, згодовували худобі або роздавали людям. Щоб продукт не пропадав, фермер запустив молокозавод у селі Деснянське. Тепер там роблять масло, сметану, кефір, сир. До нового року відкриють лінію йогуртів. Завод запущений під час війни і через війну став першим підприємством з переробки, зареєстрований у Понорницькій громаді.
Переробка молока починається з цієї кімнати. З ферми проїжджає молоко сюди, тут фільтрується, охолоджується.
Фермер Юрій Кобиський запустив завод з переробки молока у селі Деснянське. Тепер виробництво і переробка відбуваються на території однієї громади.
В цьому залі ми готуємо сметану, готуємо масло, кефір і молоко двох видів. До нового року плануємо запустити лінію. Будуть приготовлені йогурти в стаканчику, три види йогурта.
Також з молока з власної ферми Юрій виготовляє сири.
Сюди потрапляє в ванну молоко, де вносяться інгредієнти для сквашування молока. Потім по технології це все відбувається на протязі декілька годин, і після чого сир попадає в пресад. Після пресування сир потрапляє на засолку. По технології декілька діб сир знаходиться на засолюванні, після чого обсушується і потрапляє до камер визрівання.
В цих камерах сир визріває. Порівняно з іншими видами продукції, виробництво сиру – найтриваліший процес. Переробку молока на заводі запустили у серпні. Частина головок зріє відтоді.
Зроблене 21.08.
Авторський сорт сиру назвали на честь села.
Село зветься Деснянське, в якому знаходиться виробництво. І також річка Десна, всім відомо, що проходить рядишком наш край Деснянський, там і сир Деснянський.
Тепер Юрій налагоджує збут.
Продукція зараз іде по всіх майже магазинах Чернігівської області, частина Сумської і Все робимо для того, щоб завоювати покупця з Київської області, ну і далі.
До військового вторгнення росіян на Чернігівщину у Юрія були тільки ферми у Понорницькій громаді. Молоко збував іншим переробникам. Після вторгнення молоковози їздити перестали. Щоденно надоєне виливали, роздавали людям, згодовували худобі.
В связи с военным положением молоко некуда было девать, вот и подкармливаем коров.
Така ситуація тривала до середини літа, і це змусило Юрія відкрити власну переробку. Каже, то була давня мрія, реалізацію прискорила війна.
Жалко було просто виливати молоко і утилізовувати те, що напрацьовано десятиліттями, можна сказати, було. То не було іншого виходу, як щось створювати по переробці.
В роботі на заводі Юрій задіяв свою родину.
Це мрія нашого життя була, ми вже її давно виношували, і якби так склалися обставини, що ми її можемо пробувати реалізувати. У нас в сімейному бізнесі працюють всі, тільки в нас одні дочка займається рекламою і маркетингом, зять теж маркетингом займається, син у нас агроном.
Я займаюся рекламою, піаром, а також я працювала з дизайнерами щодо дизайну упаковки. І зараз це, в принципі, все лежить на мені.
Для села це дуже хорошо, так як у нас роботи в селі якби нема.
Всі працівники на заводі місцеві. Працевлаштували 25 жителів Деснянського, Олена в їх числі.
Зарплата є, робота є, це дуже прекрасно.
Обладнання і приміщення Юрію не належать. Близько 15 років у Деснянському простоював завод із переробки. Власники надали виробничі потужності фермеру в безкоштовну оренду.
Ми зареєстрували підприємство по всьому законодавству України і пробуємо працювати.
Виробництво відкрите Юрієм – перше підприємство з переробки, створене у Понорницькій громаді за весь час її існування.
Мені як селищному голові дуже приємно, що в такий тяжкий час створилась переробка молока, створились робочі місця, це надходження в нашу громаду.
Завод наразі перероблює незначну частину власного молока. Більшість надоєного, як і до вторгнення, тепер забирають інші переробники. Від середини літа молоко на фермі не виливають. Збут налагодився. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини середи. Повтор випуску новин з сурдоперекладом дивіться завтра о 6:30 ранку. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.